Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні буде ще одна розпаковка з подаруночками сюрприз. Відкриваємо посилочку. Так, і дивимося, що тут у мене є. Бачу вже перші подаруночки. Всього в мене їх десять. І зазвичай кладеться, ну, п'ять різновидів, так як в мене десять подарунків, то це буде по два кожного. Ось така водичка для діток Marvel. Рік, рік, рік двадцять перший. Так, є знову туші, також подарунки. Так, для душу, для діток. Є. І знову бачу якийсь одяг. Так, давайте подивимося, що це. А, якісь підвісочки, а потім будемо дивитися, що тут таке фіолетове поклали. Так, не хоче відкриватися і все. Відкрила нарешті. Так, дівчата, що це у нас? Це така підвісочка. Симпатична. Так, дві підвісочки. Це замовлення, це я замовляла олівці Містері Маве для губ. Сама такими користуюся, такого відтінку, то загалом на офіс замовила такі олівчики туші Супершок. Стандартний набір, як то кажуть, і фулспіди. <laughs> Так, блиск я вам вже показувала в попередніх розпаковках. І дивимося, що це таке. Це шарф. Це вже не сукня, а шарф. Дуже приємний на дотик такий. Зараз подивимося розмір. Так, зараз подивимося, який він. Кашемір, чи що воно таке? Так, ну слухайте, такий він величенький.
Шарф. Прикольний. Так, по ширині такий і довгенький такий вийшов. Ось зараз на весь диван розкладу. Дивіться, який. Ним можна обмотатися і не змерзнуть. <laughs> Так, є. І ще один точно такий шарф. Зараз все гарненько розкладу, покажу вам повністю замовлення. Так, друзі, все гарненько розклала. Подивіться, яке в мене вийшло замовлення. Тут подаруночки склала окремо. От. Як ви бачите, щоразу різні подарунки приходять. Раніше сукні мені приходили, цього разу шарф. Можна вже магазин одягу відкривати. <laughs> Дівчата, хто бажає також отримувати подаруночки, знижку на всю продукцію, замовляти для себе, для близьких, чи, можливо, заробляти, в нас можна заробляти. Залишаю вам активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь і забирайте по максимуму те, що пропонує зараз компанія. А ще хотіла показати, замовила я олівці в одному відтінку Містері Маве. Сама користуюся цим відтіночком. Дуже класний. Мені подобається і під помаду, і під блиск цей олівець. Він дуже гарно профарбовує контури і має такий гарний колір. Зараз покажу вам на руці. Ось так він виглядає. А в каталозі називається «Загадковий ліловий». Дуже гарний. До речі, можна ним фарбувати повністю губи, а зверху наносити блиск, і виходить дуже ефектно і класно. Бачите, скільки я їх замовила. Це все один відтінок. Нас їх дуже класно беруть. І в інтернеті також замовляють. Ось таке, друзі, вийшло замовлення. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока.